Мене звати отець Віталій Дудкевич, я є зі Львова. Ми приїхали сюди, щоб помолитися за нашу батьківщину. У цей справді сьогодні дуже доленосний час. Христос каже до апостолів: без Божої допомоги нічого не можемо зробити, але з Божою допомогою, молитвою, зусиллями, відвагою ми все ж таки дійдемо до перемоги. Вона вже є недалека, залишається вже небагато. Подібно, як апостол Павло каже, як людина є на дистанції, вже дуже втомилася, але треба, щоб включилося друге дихання. І саме це друге дихання вже недалеко до цієї перемоги, і ми мусимо вистояти. Всі наші українські церкви підтримують наш Майдан. З Богом і до перемоги.
Скажіть, будь ласка, а ви давно вже знаходитеся тут, в Києві?
Я вже з вівторка, але так в Київ приїжджаю з 1989 року. Ми вже з цей час приїжджали сюди, щоб відстоювати нашу незалежність.
На вашу думку, це правильно, що люди зайняли державні адміністрації, споруди, і що таким чином чинять опір цій владі?
Ні, ну, на все в нас належить народові. Каже, як інакше.
І на вулиці зима, треба десь грітися.
Люди своє зайняли, влада народові, і саме народ має вирішувати. А влада має бути владоможці тільки менеджером. Все, що народ їм каже, вони мають виконувати. Так має бути в кожній демократичній державі.
Тобто, щоб народ не був, народ має бути народом, а не населенням. А вже народ має бути національно свідомий і громадсько активні мають бути насамперед всі люди в Україні для того, щоб щось змінити.
Та, безперечно, ми так кажемо, приємно, що наша столиця Київ відроджується. І тут, що я бачу, спостерігаю на Майдані, національна свідомість приємно зашкалює, приємно зашкалює. Собі дозволю такий термін вжити.
Наскільки ми розуміємо, що національні збори мають дати нам правильний, скажімо, рішення, підхід, як в цій ситуації подолати політичну кризу, і що саме треба вернутися до самоврядування, до місцевого самоврядування на місця, в села, в райони, містечка, в області, і таким чином знизу йти до верху, і тільки тоді ми зможемо все поміняти.
Тільки так, тільки так. Зараз така ситуація, що необхідна докорінна, докорінна зміна, бо без цієї зміни годі сподіватися на майбутнє. Мусить бути повне перезавантаження влади, всього, що є. Сьогодні в Україні вже така є ситуація, що існують всі підстави змінити ситуацію найкраще, але для цього кожен з нас повинен змінити себе.
Кожен з нас змінити себе, скинути з себе стару одежу і в нову людину зодягнутися. Сьогодні такий момент є, народ наш дозрів, повстав, і ми бачимо порівняння, що це відбувалося 9-10 років тому під час помаранчевої революції, наскільки наш народ став зрілим. Каже, то навіть немає порівняння.
Ще такі дуже існують багато думок, що в нас в Україні немає лідерів. На вашу думку, це є правда?
Є. Ну, звичайно, що просто ми 10 років тому сподівалися на Месію. І, ну, це не варто тут творити собі кумирів. Звичайно, що, напевно, у нас ці лідери ще прийдуть. Я вірю, що вони є. Вони дуже швидко народяться.
Існує така думка, що якби випустили Юлію Володимирівну Тимошенко, то все в державі помінялось. От ваша особиста думка.
Ну, звичайно, що так, що тримати за ґратами Юлію Тимошенко — це просто сором і ганьба. Ну, і таке, звичайно, що я думаю, що вона невдовзі вже буде звільнена. Думаю, просто відчуваю це.
Але ж вона також має, скажімо, має відношення до цієї влади, має багато таких, скажімо, маєтків, і ми всі ці знаємо, що вона не бідна людина, і це люди теж, які були багато-багато років при владі і нічого в цій державі не змінили.
Ну, це правда, ви знаєте, ми дуже покладали надії 9 років тому, замість того, щоб будувати Україну, сприяти процесам державотворення, вони почали між собою змагатися, гризтися, як павуки в банці, на жаль, і Юлія Тимошенко, і Ющенко, і інші. І це якраз це їхня, ці міжусобиці призвели до цього стану. Боляче це чути, але мусить відбутися повне перезавантаження влади. І ми чекаємо, коли прийдуть нові сили.